Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про один дуже серйозний випадок дискримінації українців в Польщі, та й не тільки українців, а й всіх іноземців, тому як одна школа е, якби оприлюднила оголошення про те, що вони шукають собі прибиральницю, але головною умовою були не якісь там професійні навички, а головною умовою було, була наявність польського громадянства в прибиральниці, яка буде мити туалети та підлогу в школі. Давайте ж розбиратися, що відбулося, і свою думку з цього приводу зможете написати в коментарі після перегляду цього відео. Також обов'язково ставте йому лайк. Отже, початкова школа в Пачкові біля Познані шукає прибиральницю. І головною вимогою, як ми вже з вами поговорили, в них є саме наявність польського громадянства. І початкова школа імені Яна Павла Другого знаходиться в Пачкові біля Познані, і заклад на сьогоднішній день шукає прибиральницю, яка зможе приступити до роботи з початку нового навчального року, який вже почнеться зовсім скоро. І чотирнадцятого липня на сторінці навчального закладу в Фейсбуці було розміщено оголошення про те, що вони шукають собі прибиральницю, і так звана пані Наталія з України, яка приїхала в Польщу після початку війни в Україні, вона зголосилася на цю вакансію, але після того, як вони зізвонились, їй відповіли, що не можуть взяти її на роботу, тому як вона, бо вона являється українкою. Тому, як в неї немає польського громадянства, вона не зможе прибирати в цій школі. От, і е, бачимо, що тут зовсім не йшлося там про якесь знання мови, про якісь професійні навички. Е, просто е, це була дискримінація за національним, е, за національною ознакою. І, е, так, і далі маємо пряму мову е, цієї пані Наталії, яка е, дала свій коментар газеті «Виборчій», е, яка надала цій справі, власне, розголосу. Я дуже вдячна полякам за величезну допомогу, яку ми отримуємо. І взагалі я не стикаюся з неприємними випадками, пов'язаними з моєю національністю. Однак це повідомлення мене засмутило. Е, от, і нагадаю, друзі, що польський кодекс праці забороняє дискримінацію за національною ознакою, тобто вам не можуть відмовити в наданні роботи просто за те, що ви е, являєтесь українцем. В Польщі це суворо заборонено, також ну, якби в деяких трохи гірших випадках, коли вже оця дискримінація переростає в ксенофобію, це може навіть загрожувати людям позбавленням волі або величезними штрафами. Тим паче, якщо ми вже говоримо про посадову особу, тому як це державна школа, директорка цієї школи також якби являється посадовою особою, і це є просто-напросто неприпустимо, бо з однієї сторони зрозуміло, що Коли до вас там якесь, якась людина підходить на вулиці, починає вас ображати за національною ознакою, це одне, бо це просто людина. А хоча це також зовсім неправильно. А з іншої сторони, якщо дискримінацією починають займатися посадові особи, навіть на якщо це е, якісь там мінімальні рівні, то е, якби це вже просто переходить всі межі. І після того, до речі, як ця справа набула розголосу, оголошення було відредаговане, і пункт про наявність польського громадянства, він був видалений. Хоча я собі розумію, що на самому початку, якби вони зібрались собі в кабінеті і сказали: так, українців ми не дуже сильно то й любимо, давайте будемо шукати поляків до нас в колектив для того, щоб українців в нас тут не було. І Виборча, оця сама газета «Виборча», яка дала розголос у цій справі, вона також взяла коментар і в директорки цієї школи. І вона говорить, що походження і національність для нас не мають значення. Важлива компетентність людини, яку ми хочемо взяти на роботу. І е, також вона прокоментувала якби, е, всю цю справу і сказала, що ця пані Наталя, певне, просто щось не так зрозуміла, коли їй сказали, що треба, що ми не можемо вас взяти через те, що ви українка, а не полька. От. І е, вже неодноразово ми бачили, що е, поляки дуже часто відсер... відхрещуються від своїх ксенофобських поглядів, особливо якщо це стосується якихось там публічних осіб, або якщо це стосується посадових осіб. І, власне, це не обминуло і цю директорку школи, яку звати Дорота е, Ягельська-Ращинська. І я не маю жодного сумніву, що ця пані Дорота з самого початку, просто не подумавши, що це порушує законодавство, вирішила взяти на роботу саме польську, польку, бо я розумію, що українців вона не дуже то і любить. І, друзі, будь ласка, можливо, хтось з вас або з ваших знайомих в цій школі навчаються ваші діти, то мені дуже цікаво було б з вами поспілкуватися, бо я розумію, що якщо в школі, де є такий директор, навчаються діти з України, то життя цих дітей в цій школі ой, дуже яке несолодке. І також хотілося б і надалі надавати розголосу е, саме оцій пані Дороті, оцій директорці школи, яка, нагадаю, являється е, публічною і посадовою особою. Тому, е, будь ласка, якщо у вас є якась інформація, пишіть мені її на електронну пошту, вона є в описі під цим відео. І свою думку також пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Надіюсь, що е, дана ситуація буде одиничною і не буде в майбутньому повторюватись, щоб не, е, щоб якби не шкодити громадянам України, які на даний момент вимушені залишатись на території Польщі. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.